Перший мій гість – блогер, інфлюєнсер, бізнесмен, мій добрий колега і ще навіть співак, якщо що. Олександр Волошин! <laughs>
Какие аплодисменты, здрасте.
Дуже багато, да, ми платимо за них. Олександр Волошин – топовий український блогер, інфлюєнсер, співак та умілий ловець популярності і хайпу. Як ти? Перший раз починаю свою таляпанку зі слів «Як ти?». Дякую.
Як я? Ну, нормально.
Дякую, що прийшов.
Да.
<laughs> Я насправді так...
Звертайтеся. Дивись, я не буду багатослівним, тому що проживаю зараз такий період в своєму житті.
Та я бачу.
Нелегкий і мені не, типу, ну, знаєш, важко навіть говорити. Тому,
Ми з тобою знайомі довгенько, і я тебе ніколи таким не бачив. Ну, я тобі серйозно говорю.
ну да.
Зазвичай, яка би в тебе срака в житті не була, ти тримаєшся егегей, тільки коли 50 grams вип'єш, тоді вже аж ти зізнаєшся, що щось може не так.
Да.
50 grams будеш чи ні?
Ні-ні, за рулем. Було б класно.
Хочеш Кока-Коли?
Да.
Дайте Кока-Коли дитині.
Дайте дитині Кока-Колу.
<laughs>
Дякую.
Дивись, в мене так сталося вперше, і я надіюся, що в останнє, коли в мене в гостях людина, яка попала в список «Миротворець».
Ну да.
Чесно кажучи, тут якась така дивна ситуація в країні, що навіть я, коли тебе підтримав, хапнув за це.
Угу.
Як ти це пояснюєш? Чому, маючи очевидних ворогів, маючи очевидних ворогів всередині країни, чому все злетілося на тебе?
Як я вважаю, я, напевно, зрозумів, що як я вважаю, я маю залишити при собі.
Типу, ти забагато вже говориш, як ти думаєш, так?
Дуже багато вважав, да. І довважався до того, що зараз я вже боюсь щось говорити.
Ну, ти і сам сказав, що ти просто не так сформулював свою думку.
Ну, давай так, я ж якби пояснив потім свою точку зору в себе в сторіс, я потім пояснив людям і доніс, що я мав на увазі, але це вже нікого не цікавило.
Чому?
Чомусь вирвали конкретно там одну певну фразу і почали вірусити її по всьому інтернету, по всім ЗМІ, по всім паблікам. Ну, це вже не я маю на це відповідати.
Ну, в тебе вже така хрень колись була, це коли ти відібрав в дитини телефон.
Да, але є велика різниця. Той інфопривід я робив сам.
Так.
Я створював його сам, я контролював, в принципі, все.
Але результат, якщо чесно, був, пам'ятаєш, той самий. Ми навіть колись з тобою про це говорили, що відео, де ти забрав дитини телефон, набрало набагато більше переглядів і охоплень, ніж тоді, коли ти розкрив секрет.
Да. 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 Так завжди. Так завжди воно відбувається. Да. Але в цьому випадку я ж нічого не створював, поняв, я нічого не контролював. Не задумувався взагалі, там, що я роблю, як я кажу. Тому що коли я говорив, був якраз прильот в Охматдит, і я Якби просто емоційно якось це переживав.
Угу.
Знаєш, як будь-яка інша людина, коли ти побачив фотографію дитини окривавленої в руках, і просто ти на емоціях записуєш щось, що, да, свої думки, які, ну, не підбираючи слова.
Да. Свої думки. Угу.
Ну, я зрозумів, що в моєму випадку все-таки треба підбирати слова.
Також дуже дивна херня. Бо я також був біля Охматдиту, ми з тобою розминулись, ми там з тобою не бачились, але я бачився ще з декількома публічними особами, які тебе там застали, і вони говорили про те, що вони були в захваті від того, що ти робив там. Але в твоєму випадку стільки, скільки ти допоміг, воно все одно не перекрило то, що ти ляпнув.
Да.
Чому?
Ой, я не знаю.
Але тим не менше в тебе є люди, які тебе підтримують.
Ну, мої люди просто, які бачили все, знають реально мою позицію, знають, що я робив для країни в цілому з початку самого повномасштабного вторгнення.
Угу.
Ну, ці люди, да, вони все знають просто. У них є більше інформації, ніж у інших людей.
Можна я одну історію розкажу з нашого з тобою спілкування?
Давай.
Коротше, одного разу ми тільки-тільки з Сашою познайомились. Ну, не тільки-тільки, бо коли ми з ним познайомилися, ми були дуже на підпитку. <laughs> Але при одній зустрічі, коли ми обговорювали там написання Сашиної пісні, він мене запитався, а ти взагалі рахуєш, скільки ти відправив вже машин на фронт? Я кажу, ні. І ми сиділи, ти кажеш, а ти не моніториш скільки, ти не рахуєш, скільки машин ти відправив? Я кажу, та ні, не рахую, я ж це не роблю для якоїсь звітності. І ти мені тоді вперше сказав, ти знаєш, а я зрозумів, що я буду вести це в Телеграмі. І ти мені сказав тоді, я буду вести скільки, я нікому не буду це показувати, просто для того, щоб здати.
А, да.
Я кажу, так а на що ти робиш? І ти тоді сказав мені, роби.
Да.
Я кажу, а мені це на що? Бо за тобою прийдуть. І ти сказав, ти тоді сказав, за мною прийдуть, а я не такий гострий на язик, як ти.
Да. Щось я таке вже пам'ятаю. Да, я зробив тоді канал, він в мене досі є, називається «Моя помощь». В один момент я на початку повномасштабного почав, там, я відправив свій там, особистих коштів, там, мені пред'являють за те, що я збираю кошти, а це був перший збір по факту з людей, такий як крупний.
Так. Так.
До цього я постійно свої кошти відправляв і збирав з бізнесів. І тоді я відправив 1 000 000 гривень своїх, показав це в інтернеті, і всі почали мене хейтити за те, що я показав це.
Угу.
І пройшов час, я думаю, я не буду показувати, тоді я просто буду собі записувати, тому що, ну, в будь-якому випадку, типу, мене спитають, що ти робив, чим ти займався, чи допомагав ти, чи ні. Тут мене...
Тобто ти десь це вже знав наперед.
Я якось, да, відчував, що таке може бути.
А я, блядь, так і не завів цього телеграм-каналу.
Ну, а я завів.
А прийдуть, я так поняв, да?
Не знаю.
<laughs>
Я завів, я вів, але потім все одно зрозумів, що, не дивлячись на те, що говорять, треба показувати, тому що я людина, за якою повторюють інші люди.
Угу.
І коли я не показую контексту, коли я не показую, що я приймаю участь в тому, щоб країна рухалася до перемоги, то і інші не будуть цього робити.
Угу.
Тому там, хто буде хейтити, це їхнє право, але я роблю це з ціллю, звісно, показати людям приклад, показати, що я це роблю, тому що, ну, я ж показую, як я бухаю.
Ну так.
Ну, типу, мене ж за це щось там особо не хейтять, а коли я показую допомогу, хейтять. Як це, блядь, зрозуміти?
Це дуже дивна історія, насправді. Слухай, ще одна тема, яку я би точно не зачепив, але бо не люблю куперсатися в чужому.
Тим не менше, воно стосується безпосередньо мене.
Ага.
Бо якось так сталося, що я познайомився з тобою і з Анією ще коли ви були парою.
Угу.
І по факту знайомий був і з тобою, і з нею. І дружили і з тобою, і з нею. І я такий не один в вашому спільному оточенні.
Да.
Через то я вважаю, що це стосується мене також безпосередньо.
Угу.
І тобі, і їй писав пісні. <laughs> Ну, типа, і в один момент воно, знаєш, ти хочеш, не хочеш, але воно починає торкатися і твого життя також. Що мені сподобалося в ваших стосунках, і, вибач, що я так говорю, і в тому, як ви розійшлись, це в тому, що ні один, мені здається, ні один з ваших кінтів не був перед вибором, з ким він тепер має дружити.
Угу.
Ну, тобто, знаєш, в мене не було такого. Ну, я спілкувався з тобою і з нею, і, в принципі, ваше розставання якось, ну, не вплинуло на це спілкування.
Не вплинуло на спілкування.
Ну, хоча, справедливості ради, я якось з Анею тоді, в принципі, перестав спілкуватися.
Ну, я до цього руки не прикладав.
Але не через конфлікт. Історія в чому? Ви почали говорити про то, коли розійшлись, що ви продовжуєте спілкуватися, що ви в хороших стосунках, адекватних, дорослих і дружніх.
Угу.
На сьогоднішній день це так само, чи ви не спілкуєтесь більше?
Ні, не спілкуємося.
Вона якось відреагувала на твою ситуацію, яка зараз в тебе в житті? З миротворцем, з звинуваченнями?
Давай так, слава Богу, ні.
О, чого, слава Богу.
Ну, хай це просто буде без пояснень.
Ти маєш на увазі, що якщо б вона відреагувала, то це б було якось погано?
Я не знаю, тому я сказав, що слава Богу, ні.
А. Окей. Ще прийде до тебе один колега, то не буде великий секрет хто, бо ми спілкувалися і до початку зйомок, але потім прийдуть люди, які готові тебе підтримати.
<laughs>
А то на сьогоднішній день, Саша, люди на вагу золота.
Я знаю.
Я дуже розраховую на те, що хоча б перша людина, яка зараз прийде і буде твоїм потім опонентом, що це є твій друг. Ти що скажеш? Бо ви просто говорили перед тим.
Ну, це знаєш, я думаю, що це знаємо точно я і він.
Добре, я зрозумів.
А інші.
Значить, панство, я запрошую сюди другого свого гостя. То є інфлюєнсер, то є блогер, то є телеведучий. Ой, Богдан Буше! Салют.
Привіт.
Здрасте. Сделаем вид, що ми не бачили.
Богдан Шелудяк, він же Богдан Буше, не менш топовий блогер та інфлюєнсер, криптоінвестор, актор, телеведучий і вдень, і вночі. Що ти, Бодя, як діла?
Тоді я сідаю. Як діла?
Так.
Пока не родила.
Дивлячись, чим порівнювати.
<laughs> З ким?
З ким? Ну давай, давай так, з ким? Та нормально.
Да.
Я бачив, що ти в коментарях до Сашиних постів ти постійно десь там залишаєш свій відгук про ту ситуацію, яка відбувається.
Да, відгук, і саме відгук.
Саме відгук. Ти підтримуєш?
На мою думку, ситуація склалася не самим найкращим чином.
Тобі прилітало за те, що ти підтримуєш Сашу?
Ні. Знаєш, в чому прикол? В тому, що люди В соціальних мережах хавають інформацію дуже поверхнево. Людина може за день 4 рази переобутися, в залежності від того, яку інформацію вона побачить.
Це правда. Угу.
Вот. І просто на всі такі коментарі реагувати, ну це
Слухай, але ми не можемо виключати той факт, що це впливає безпосередньо на життя і на майбутнє цієї людини, про яке це говорять. Ну, дивіться, я.
Я тепер одною своєю фразою можу не тільки себе знищити, а й знищити всіх своїх товаришів, друзів і знайомих.
100%, да.
Просто сказавши про те, що мені теж ніхто не сказав нічого поганого.
Ну, дивися,
Бо якщо мені ніхто не сказав нічого поганого, значить вони думали так само, як і я.
значить, вони підтримують. А значить, хто ваші друзі, давайте розберемося. Ну, тим не менше, я бачив Раміна, вона спочатку на тебе наплювала оцими всіма своїми вигуками, а потім теж сказала, я все, що стосується Охматдиту, я впевнений, що він до копійки віддасть.
Тому...
Це що?
Та ні, почекай, стой.
Це даєм задню чи...
Вона... Ні, вона все в одній сторіс писала. Просто є така історія, коли ти хочеш зменшити супротив людини, ну, типу, супротив це що, коли я тобі щось кажу, і кажу це в такому тоні, що, типу, я в тебе, знаєш, відбираю начебто волю думати якось по-іншому.
Я тебе люблю.
Да.
<laughs> Але відібрав.
І вона просто подала інформацію в правильному тоні. Спочатку озвучив ну, абсолютно логічний факт, що, ну, мені не потрібні гроші зі збору, всі товариші, друзі, знайомі, вся моя аудиторія про це знає. І це факт адекватний, логічний. Тобто немає інших, знаєш, підтверджень, що я ці гроші вкрав. Ну, немає підтвердження, що я вкрав ці, тому це просто роздута інформація. Вона це озвучила. А далі вона почала писати все одно інформацію, яка не співпадає з дійсністю. Абсолютно ноль.
Ну, у мене теж були певні, скажімо так, зашквари, які взагалі я не брав участі, я просто стояв поруч. Знаєш, як в дитинстві ти курив? Ні, я просто рядом стояв, друзі курили.
Так.
От така у мене була ситуація, але мене це не оминуло. І бренди відмовилися від співробітництва. А чому, знаєш? Тому що дві людини просто під постами, наприклад, Філіпсу писали, як ви можете з ними працювати. Дві людини! Дві! А я їм охоплення даю сотні тисяч. А дві людини написали, і вони вже ні-ні-ні. Розумієш?
І що з тобою робити?
У мене реально серед моїх знайомих не було жодної людини, яка б мені сказала і щось там типу того, що ти ляпнув якусь херню.
Те саме і в мене. Те саме і в мене. Жодного знайомого.
Те ж саме коментарі.
Бодь, як ти пам'ятаєш історію вашого знайомства, а потім, я так надіюся, дружби з Сашою?
Сані? Блін, а ми що, давай поженимося?
Не пам'ятаю.
Да, давай, да, давай.
Це справжня чоловіча дружба. Може і з тобою колись, якби скрізь цим шпаги.
Помню. Подружим.
<laughs> Я, да, пам'ятаю, ми зустрілись на кальянчик десь в 18-му році, да, чи...
Парбарі. Парбарі на Шатару Савелі.
Да ні, прикольно, ну ми якби заочно давно друг друга знали. Ми спілкувались в Директі, у нас купа спільних знайомих було.
Ми знали ще з моменту, да. Я почав за Боді спостерігати, у мене був аккаунт, оцей же, але я його вів як бізнесмен. Тобто у мене там було 80 тисяч підписників, може 5 тисяч переглядів сторіс, я дуже хотів бути блогером. Я дивився тоді за Боді, і ще там в Україні більше в цілому блогерів ніяких не знав.
Угу.
І в мене був один товариш спільний, який спілкувався з Боді. Типу, і я там підписався на нього, а потім він підписався на мене, і так думаю, Писав ну, типу, для мене тоді блогер це було те, до чого я й хотів прийти.
Ну, прикольно.
От, і тоді ми щось якось перекинулися словами, і коли ми зустрілися вже, то я, здається, вже почав вести саме таку іменно блогерську, да, діяльність, щось в такому форматі.
Да, вже пранки якісь ти знімав, щось таке.
То це ви можете пригадати, скільки разів вам вже доводилося змагатися як мінімум один проти одного або хоча б в одній команді?
На скількох шоу?
Так.
В команді в одній Саня приходив на «Хто зверху» у цьому році вперше.
Це зверху, да.
Так.
А, по факту, да, по факту було.
По факту. Було.
Щось обговорюємо.
Я, до речі, теж був вперше на «Хто зверху».
Да, да ладно.
Угу. Ні, ну просто це ж не вийшов в ефір. Тому це точно для всіх буде сюрприз, motherfucker. У мене питаннячко виникло, коли я стояв з тобою за одною стійкою.
Да.
Дідовщина існує в вашому шоу?
Ні. Ні. Ну, дивись, є ж певний <clears throat> вектор жартів. <clears throat> Коли біжу кашлю. <clears throat>
Хорош.
Фу, за***ся.
Ага.
Так, подумай тепер гарно.
Вообще! Не утискай!
Чи варто то казати, чи ні?
<laughs> Да. Ні, є певний вектор жартів, які контекстно підходять. Ну, типу, логічно, що Леся веде вже не перший сезон, я веду другий, а значить, типу, контекстно ці жарти можуть бути доречними.
Так. А значить, можна. Угу.
От. Ну, в цілому вони це просто жарти. Типу, от в цілому атмосфера супер, Леся супер, команда вся клас.
Угу. Ти зайняв місце Притули.
Ну, я думаю, що я не зайняв місце Притули, бо...
Ну, він його звільнив, добре, давай так. Він звільнив місце Притули, а свято місце пусто не буває.
Як формулювання міняє взагалі, да, ситуацію?
Ну так.
А, ти хапав?
Хапав.
Хапав. Що найжорстче ти хапав?
Продовжуємо про <laughs> «Хто зверху», я так розумію.
Ну так.
Мені писали, що я поганий ведучий, верніть Притулу, ще до того, як вони побачили, який я ведучий.
Так. А
А коли побачили, то вже не писали.
ти збираєшся йти з «Хто зверху»?
Ну, хіба що в політику.
Там такий трамплін, так? Там отак все.
Ну, походу, да. Я не знаю, вроді так.
Так все працює.
Казали, що так все працює, да.
А уяви собі, сука, скільки ти хапнеш добра, коли прийде якийсь третій після тебе, і всі будуть писати: "Верніть Бодю, Бодя
Да.
Да.
був клас".
І Леся така, та
Мені похуй, ніхто. Добре, ти знаєш, що тебе сьогодні чекає?
ну, я так розумію, у нас будуть люди, які нас
Так, виявляється, вони є.